До мене ви бачите класику, і дехто її не любить, а дехто обожнює. І завжди говорю про те, що має підходити саме вам. Красиво, витончено. Те, що підходить під дизайн. І я, до речі, хочу показати, бо мені вона подобається дуже. Там якість, там насиченість, там фактури, які можна обрати, карнизів. Тому не забувайте про це, що ми готові надати повний спектр послуг різного типу для вас. Ну і насправді такі відео ви у нас не часто побачите, тому що класику зараз ми рідше показуємо, але це не означає, що ми її не творимо, не робимо там, де вона підходить. Є і тюлі з візерунками різних типів по запиту клієнта, різних різних варіацій. Ну, для мене любов — це завжди залишаються штори. Я їх люблю в першу чергу акцентувати. Подивіться, які гобелени. Як красиво можна їх обіграти, до прикладу, з оксамитом, який іде з велюром, сіро-бежеві, стильні, красиві відтінки в класичних стилях. Ці штори ніколи не вийдуть з моди, і вони актуальні там, де подібний дизайн. Відповідно, дизайн такого стилю має бути в класичному варіації, і таких варіантів у нас теж є багато, які ми вже реалізували.